Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Верховна Рада висловила свою беззаперечну підтримку українському спортсмену-скелетоністу, учаснику двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор Владиславу Гераскевичу щодо використання символіки, яка вшановує пам'ять жертв агресії Російської Федерації проти України. Верховна Рада також звернулася до Міжнародного олімпійського комітету. Про це повідомив народний депутат від Рівненщини, член Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Роман Іванісов. Народні депутати ухвалили відповідну постанову. Серед іншого, у зверненні народні депутати закликали МОК дозволити всім українським спортсменам використовувати символіку, що вшановує пам'ять жертв збройної агресії Р Ф проти України, та скасувати рішення про допуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних спортивних змагань. Ще одне звернення Верховна Рада спрямувала до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій і парламентських асамблей із закликом засудити стратегію Р Ф, спрямовану на знищення українського народу. Йдеться про цілеспрямовані обстріли житлових будинків, шкіл, дитячих садочків, об'єктів енергетики та Ж К Г. Україна закликає надати гуманітарну допомогу для захисту цивільних, відновлення пошкодженої інфраструктури та стабілізації енергетичних мереж, збільшити об'єми постачань систем П П О і боєприпасів, домогтися політичної ізоляції Російської Федерації у міжнародних організаціях тощо. Також ухвалили ще ряд законопроєктів. Одним з таких надається дванадцятимісячна відстрочка від мобілізації для молоді, яка відслужила за контрактом під час воєнного стану. Стосується військовозобов'язаних і резервістів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які під час дії воєнного стану уклали контракт на один рік і вже звільнені зі служби. Ще один законопроєкт стосується визначення на законодавчому рівні загальнонаціональної хвилини мовчання у якості щоденного заходу у сфері національної пам'яті, розповів Роман Іванісов. Майже три мільйони гривень зібрано під час третього щорічного благодійного аукціону за ініціативи радника голови Ес Бе У Сергія Гамалія, який відбувся за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації. Зібрані кошти буде спрямовано на підтримку Хмельницького військового госпіталю, підрозділів Служби безпеки України та військових частин, сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля», сто сорокового центру сил спеціальних операцій і триста вісімдесят третьої окремої бригади безпілотних авіаційних комплексів. Учасники заходу висловили свою вдячність Збройним силам України. Саме завдяки стійкості українських військових ми маємо змогу жити, працювати та системно допомагати війську. Сергій Тюрін, голова Хмельницької обласної військової адміністрації, висловив щиру подяку кожному і кожній за участь в аукціоні.
Громади Рівненщини отримали можливість навчити свою молодь, як бути свідомим громадянином і чому важливо залишатися українцем і в словах, і в діях. Рівненський обласний молодіжний пластовий і вишкільний центр пропонує три навчальні програми, які будуть корисні для молодого покоління. Д Н К нації, в школі цього не навчать та видихаємо. На Д Н К нації говорять простими словами про національну і громадянську ідентичність, бренд України у світі, молодіжні громадські організації та медіаграмотність. В школі цього не навчать життєорієнтаційний тренінг для старшокласників, який допоможе зрозуміти, як обрати свій шлях після школи, як не боятися помилок і тисячі очікувань. Живе спілкування, практичні вправи без оцінок і моралізаторства. Видихаємо дводенний відпочинок, ретрит у пластовій оселі в селі Волошки для дітей військовослужбовців, загиблих героїв та зниклих безвісти. Протягом ретриту говорять про те, як працювати зі своїми емоціями, майструють власноруч, грають у різноманітні ігри та активно проводять час. Тривалість два дні, вік учасників одинадцять-сімнадцять років. Вартість на одну дитину тисяча гривень, аби покрити витрати і харчування, оплачувати повинна громада. Також у кількох громадах команда вишкільного центру вже побувала цього року. Графіки тренінгів узгоджуються окремо. Загалом до процесу вже залучено два десятки громад Рівненщини. Про це повідомили у Рівненській обласній раді. Відбулася розширена нарада міського голови Славути Василя Сидора та начальниці управління освіти Ельміри Перепелиці з керівниками закладів загальної середньої освіти та дошкільних установ Славутської громади. Ключовою темою зустрічі став аналіз функціонування освітньої галузі в умовах енергетичної кризи, дефіциту паливних ресурсів та необхідності жорсткої економії. За звітами керівників закладів, температурний режим у приміщеннях наразі відповідає встановленим нормам і коливається в межах вісімнадцяти-двадцяти двох градусів за Цельсієм. Водночас міський голова наголосив на необхідності постійного моніторингу температурних показників та використання тепловізійного обладнання для виявлення прихованих втрат теплової енергії. Наразі у школах організація харчування здійснюється з урахуванням графіків відключень. З огляду на ситуацію міський голова визначив стратегічне завдання розпочати відновлення та підготовку до запуску автономних газових котелень, які раніше перебували в законсервованому стані. Попри всі виклики, освітня галузь Славутської громади продовжує виконувати свою місію. Головна мета залишається незмінною – забезпечення безпеки та якісної освіти для дітей. Відбулося пленарне засідання сімдесят четвертої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання. Розглянуто дев'яносто проєктів рішень, які стосувалися різних сфер життєдіяльності громади. Значна їхня кількість уже традиційно стосувалася регулювання земельних відносин. Депутати підтримали запит своєї колеги Катерини Янович про внесення змін до місцевої комплексної програми розвитку та підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я і надання медичних послуг.
Підвищення розміру адресної грошової допомоги медичним працівникам при прийнятті на роботу у медичні заклади міста. Серед прийнятих рішень, зокрема, встановлено щомісячну доплату за роботу у несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів та установ освіти, працівникам закладів культури громади, затверджено положення про надання платних послуг комунального закладу «Палац культури міста Нетішин». Затверджено план реалізації стратегії розвитку освіти громади у дві тисячі двадцять шостому році та стратегії розвитку гімназій «Ерудит», «Енергія» та «Патріот». Про це повідомив відділ інформаційної діяльності виконкому Нетішинської міської ради. У Корецькій громаді працює університет третього віку – освітня ініціатива для людей поважного віку, яка допомагає їм залишитися активними, соціально залученими та відкритими до нових знань. Про це повідомляє Корецький територіальний центр соціального обслуговування. Як зазначають у територіальному центрі, програма спрямована на підтримку громадян золотого віку, які прагнуть розвиватися, спілкуватися та вести насичене життя. Учасники доводять, що навчатися ніколи не пізно, а бажання пізнавати нове не залежить від років. Під час занять слухачі опановують сучасні навички, зокрема користування смартфонами та цифровими сервісами, спілкуються між собою. У територіальному центрі наголошують, важливо, щоб старші жителі громади відчували турботу й увагу, на які вони заслуговують. Громади Рівненщини зібралися разом, щоб обговорити, чого вдалося досягти з ЮЛІД з Європою у дві тисячі двадцять п'ятому році та що планується на дві тисячі двадцять шостий. Говорили про розвиток команд, обмін досвідом, підтримку громад у стратегічному плануванні, а також про те, як краще координувати роботу між собою і програмою. До зустрічі долучилися і заступники голови Рівненської О В А Олександр Кохан та Ігор Павленко, щоб також обговорити шляхи підтримки громад області і допомогти їм ставати сильнішими. Своїм досвідом співпраці з ЮЛІД поділився Богдан Кравчук, Зарічненський селищний голова, розповів про Лігу лідерів дві тисячі двадцять п'ять та наставництво у рамках програми «Відновлення та реконструкція в Україні», коли відвідав Словенію і переймав досвід європейських муніципалітетів для розвитку своєї громади. Руслан Пилипчук, голова Березнівської громади, зазначив, що ЮЛІД пропонує безліч можливостей і його громада успішно користується ними, зокрема у сфері соціального захисту населення. Такі зустрічі важливі, адже громади готові вчитися, ділитися досвідом і пробувати нове, а ЮЛІД поруч, щоб підтримати, порадити і допомогти втілювати ідеї в життя, зазначив Руслан Сивий, керівник регіонального офісу ЮЛІД з Європою у Рівненській області. Асоціацією О Т Г Рівненщини проведено інформаційний захід, під час якого було презентовано звіт про діяльність у дві тисячі двадцять п'ятому році та окреслено ключові пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік. Голова асоціації Сергій Пилипчук та виконавчий директор Василь Туз поінформували учасників про основні напрями діяльності, реалізовані заходи партнерства та результати співпраці з громадами області.
У дві тисячі двадцять п'ятому році асоціація зосереджувалася на обміні досвідом між громадами через виїзні засідання, організації форумів, конференцій та навчально-інформаційних заходів, розвитку партнерства із всеукраїнськими та міжнародними програмами, адвокації інтересів громад і комунікації з органами державної влади, посилення експертної та проєктної спроможності громад. За результатами року членство асоціації зросло до п'ятдесяти чотирьох територіальних громад. Окрему увагу було приділено планам на дві тисячі двадцять шостий рік. Серед пріоритетів проведення форуму громад Рівненщини – продовження виїзних засідань і навчальних програм для посадових осіб О М С, адвокація інтересів громад у процесі законодавчих змін тощо. Про роботу над стратегіями розвитку та проєктного офісу говорили експерти Тарас Микитин та Олександр Гладунов, а представники партнерських організацій Асоціації Рівненського державного гуманітарного університету та управління поліції охорони у Рівненській області презентували своє бачення подальшої співпраці з громадами Рівненщини. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.